З гір спустилися вітри розкосі, розплели тополині коси, а тополя сумує за кленом, молодим, кучерявим, зеленим. Ой, тополю, ти марно сумуєш, з того берега пісні не чуєш? То співає струнка яворина поруч з кленом зеленим, вродливим. Не сумуй, горю не допоможеш, явориною стати не зможеш. Там, де двоє, там місця не маєш, тільки серце собі надриваєш. З того берега пісня все ллється, яворина щаслива сміється, а тополі знов вітри розкосі розплітають посивлі коси.